Всеукраїнський учнівський фізичний конкурс «Левеня» запрошує вас у захопливу подорож світом фізики, де кожен учень може розкрити свій потенціал та продемонструвати знання. Що таке «Левеня»? «Левеня» – це щорічний всеукраїнський конкурс з фізики, який проводиться для учнів з сьомого по одинадцятий клас. Його мета – зацікавити школярів фізичними явищами, розвинути логічне мислення та креативність у вирішенні нестандартних задач. Цілі та завдання конкурсу: стимулювання інтересу, розвиток мислення, виявлення талантів, сприяти розвитку нестандартного та критичного мислення, навичок аналізу та синтезу інформації, виявити обдарованих учнів, які мають здібності до фізики, та підтримати їхній подальший розвиток, зацікавити учнів фізикою та наукою в цілому, показавши її захопливість і практичне значення. Етапи проведення: реєстрація, виконання завдань, оцінювання та нагородження. Завдання конкурсу охоплюють широкий спектр тем з фізики, поділяються на три рівня складності та включають у себе тестові завдання з вибором однієї правильної відповіді, логічні задачі, що перевіряють нестандартне мислення. Чому варто взяти участь? Тому що відбувається поглиблення знань, отримуєте призи та відзнаки, кар'єрні можливості та нові знайомства. Для успішної участі у конкурсі «Левеня» важливо добре підготуватися. Ми рекомендуємо такі кроки: вивчати теорію, виконувати практичні завдання, використовуйте додаткові ресурси, які можете знайти. Відгуки учасників. Конкурс «Левеня» дав мені не тільки нові знання, а й впевненість у своїх силах. Це був незабутній досвід. Я завжди думав, що фізика – це складно, але «Левеня» показав, наскільки вона може бути цікавою. Дякую організаторам. У конкурсі «Левеня» херсонці приймали участь з перших років його заснування. Діаграма участі з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі двадцять п'ятий. У чому причина спаду участі? Це те, що місто дев'ять місяців було в окупації. Місто та область постійно під обстрілами кабів, артилерії та дронів. І, звісно, освітні виклики, навчальний процес відбувається дистанційно. Скорочення шкіл, класів та кількість дітей у класах. Незважаючи на складну ситуацію, херсонці зберігають свій дух. Продовжують працювати і брати участь у конкурсі «Левеня». Дякуємо за конкурс.